Дав знов нам Господь день, правда, зібралися на це місце. Будемо слухати Слово Боже, будемо аналізувати, будемо звіряти своє життя, як ми цей тиждень проходили, прожили. Скільки раз ми дякували Богові, скільки раз ми приходили до Бога з покаянням, прохали милості в Нього. І я собі так, знаєте, зауважив, думаю, людина, вона так би в своєму розумі, вона трошки так би ограничена, вона має свої рамки. І навіть якщо взяти в світі, ну, любе число, я не знаю, яке там саме більше зараз число, мільйон, мільярд, як воно там, я не знаю, яке саме більше число. І далі кажуть, ну все, більше числа нема. То я думаю, а в Господа воно є. І думаю, за скільки років я там прожив вже, майже тридцять п'ять, думаю, і не тільки я, ну може ще хтось задумається, Господі, а скільки раз я міг переступити Твою волю, скільки раз я міг спотикнутися, впасти, скільки раз я міг робити той чи інший гріх, ну, добровільно. І це все записується в Бога. І свого часу буде велике-велике число, ми будемо дуже здивовані. Ми будемо дуже сильно здивовані, що таке число одного определеного гріха ми могли зробити. І якщо Слово Боже каже, що плата за один гріх – смерть, то що буде, коли їх буде, ну, великі цифри, це будуть великі, великі цифри. Я працюю на роботі і доводиться мати справу також з цифрами, з тими підрахунками. Іначе, ну, приносять тобі рахунка, і його треба підбити. Ну, дивлюся, ну, наче невеликий там він, той рахунок, там хай тих двадцять-тридцять позицій. Але як ти починаєш його підбивати, ти починаєш виводити певну суму, і в результаті в кінці виходить дуже таке велике число, що на нього дивишся, думаєш, ну як з такого малого могло вирости таке велике число? Але воно з'являється, воно все підраховується, воно все записується. Як брат передо мною говорив, добре, коли є Бог. Коли ми, коли Його милість обновляється кожного ранку над нами, коли ми тверезі вірі, ми бачимо свої стопи, ми бачимо стежки, якими ми ходимо. Якщо, не доведи Боже, десь спотикнувся по своїй необачності, ми можемо обновити свій заповіт, ми можемо прийти до Господа, ми можемо попрохати милості. Є кров Ісуса Христа, яка пролялася за наші гріхи, якщо ми їх робимо з необережності.
І Слово Боже, воно, знаєте, воно сильне. І коли кажуть, що ну вже пройшло скільки там, ну хай дві тисячі років, коли був Ісус Христос розп'ятий, коли воскрес, великий період часу, правда? Дуже великий період часу, це дві тисячі років. Тут, здається, п'ятдесят-сімдесят років це так доволі немало, а тут дві тисячі років. І навіть які договори, які там підписували, проходить час і вони стають безсилими. сімдесят років, вісімдесят років, сто років там був мир між країнами. Не стало. Договір втратив силу. Немає тої сили, все. Але тут пройшло дві тисячі років. І каже Слово Боже, що кров Ісуса Христа до сих пір має силу. Яку вона має силу? Вона має силу обмити від всякого гріха. Що саме є головне? Кров Ісуса Христа має силу обмити нас від всякого гріха. Немає такого гріха, яко, яку кров Ісуса Христа не обмила, якого Господь би нам не простив. Але сьогодні будемо говорити про, про силу. Про силу слова, яке ми застосовуємо в нашому житті, і порою ми цього навіть не розуміємо. Ми порою навіть можемо не розуміти, коли ми застосовуємо силу слова, щоб благословити. Ну це ми добре розуміємо, як благословити. Але ми і застосовуємо слово сила, як не благословити. Чи, вірніше сказати, благословити, але не на добре. І хтось зараз каже, як? Я не можу благословити на зло. Правда? І я так думав, думаю, Господі, ну як? Я, бувши віруючим, знаючи, розуміючи Слово Боже, розуміючи волю Божу відносно мене, і я можу благословити Словом на зло. Моє слово, воно має силу. Я буду читати Слово Боже, це буде старий заповіт. Я не буду читати цілий розділ. Дуже відома подія. Дуже відома подія. Приходять діти шкілки, вони мені також колись розказували цю подію, перерозказували. Я думаю, нам буде вона знайома. Це буде книга Буття, це буде розділ двадцять сім, з вірша двадцять шість.
Ісаак, батько його, сказав йому: підійди, поцілуй мене, сину мій. Він підійшов і поцілував його, і відчув Ісаак запах від одягу його, і благословив його, і сказав: ось запах від сина мого, як запах від поля, яке благословив Господь. Нехай дасть тобі Бог від роси небесної, і від багатства землі, і безліч хліба та вина. Нехай служать тобі народи, і нехай поклоняться тобі племена. Будь паном над братами твоїми, і нехай поклоняться тобі сини матері твоєї. Ті, що проклинають тебе, прокляті, ті, що благословляють тебе, благословені. Як тільки Ісаак благословив Якова, і як тільки вийшов Яків від Іса, від Ісаака, батька свого, Ісав, брат його, прийшов з полювання свого. Приготовив і він страву, і приніс батькові своєму, і сказав батькові своєму: «Встань, батьку мій, і поїж дичини сина твого, що благословила мене душа твоя». Ісаак же батько його сказав йому: «Хто ти?» Він відказав: «Я син твій, первенець твій, Ісав». І затремтів Ісаак дуже великим трепетом і сказав: Хто ж, хто ж це, що дістав дичини і приніс мені, і я їв від усього раніше, ніж ти прийшов, і я благословив його, він і буде благословений. Ісав, вислухавши слова батька свого, закричав криком гучним та дуже гірким і сказав батькові своєму: «Батьку мій, благослови мене!» Але він сказав: «Брат твій прийшов з хитрістю і взяв благословіння твоє». До цього місця. Ми маємо таких два, таку подію, маємо два брати, правда? І читаючи цей розділ, так задумуюся, думаю, Господі, яку велику роль в той час грало батьківське благословіння. Коли батько благословляв дітей. І ми дивимося по старому заповіті, як батько благословляв, так дітям і велося. Бог стояв над цим словом, яке батько произносив. Бог спонукав батьків благословляти своїх дітей. Ми бачимо, як Ісав благословили, благословив Якова, як пізніше Яків буде благословляти своїх дванадцятьох синів. І ми бачимо, це благословення, воно впливало, так чи інакше, воно впливало на життя людей, на життя цих дітей. Але тут сталося дещо інше. Прийшов один і забрав благословіння. І приходить Ісав, каже до батька: благослови мене. Каже, я вже не можу. Твоє благословіння забрали.
Сказалося, ну що тобі мішає, правда, скажи, сину мій, хай тебе Господь благословить, щоб тобі було все добре, все так і все так. Але каже, забрали твоє благословіння. Немає його, все, його забрав інший. Як ми бачимо, яку велику силу мало це слово. Слово благословіння. І ми бачимо, як воно діяло далі, на подальше життя Якова, на його ці всі мандрування, скільки він був Лавана, як йому там жилося, велося і з худобою, і з жінками, і з дітьми. Благословіння воно діяло. І як почало діяти благословіння на Ісава, який став нащадком арабів. Ми бачимо і те благословіння на нинішній час. Нинішній час. Ми бачимо слово, яке прийшло в життя, воно почало робити дію. Невидиме слово робить видиму дію, видимі вчинки в житті. І ми, як християни, як віруючі, ми застосовуємо таке саме слово благословіння до своїх дітей. І добре, коли ми благословляємо своїх дітей словом благословіння на добро. Знаєте, я б не хотів би це місце говорити, але одного разу ми сиділи на зібранні, ми так молилися, і ми молилися вже за нужди, за потреби, за це все. І хтось з братів сказав слово, ми будемо молитися, бо церква, вона має силу. Ну так і амінь, правда, церква ж має силу, щоб помолитися. За мене п'ять років церква молилася, і в постах, і в молитвах. Церква має силу перед Богом. Вона молилася, Господь дав мені покаяння. Я сьогодні є на цьому місці, а не десь, десь там. Мене Господь привів. І церква мала силу. Але знаєте, на моє здивування, коли тільки брат сказав, що церква має силу, Дух Святий каже, немає. Я кажу, Господі, як церква не може мати сили, коли ми молимося? Як церква не має сили? Я думаю, не від Бога це слово. Це вже якийсь чуждий голос. І тільки я про це подумав, що це не від Бога, той самий голос знову прозвучав. Знову в другий раз. Немає церква сили. Я кажу, чому, Господі? І Дух Святий говорить, тому що батьки благословили на зло. Церква тоді не має сили в молитві, бо батьки самі благословили. Я над цим словом роздумував дві неділі. Воно мені не виходило з голови. Я не міг зрозуміти, Господі, чому?
Як ми можемо лишати церкви сили, коли самі благословляємо дітей на зло? Як я можу сьогодні благословити свою дитину на зло? Правда, ну таке питання воно трошки. А слово воно має силу. І незмінний в слові Бог, він не міняється. Який він був за часів Якова, за часів Ісава, який він був, коли ходив в плоті по землі, такий і зараз. Бог не міняється. Міняються люди, міняються пріоритети в житті. Міняється все, але тільки не Бог. І Слово Боже каже, що незмінний в Слові Бог. Сьогодні ми є церквою Ісуса Христа, ми є тілом, ми є одним єдиним організмом. І добре, коли ну, нема ніякої хвороби, правда? Ходиш здоровий, все, нічого не болить, давлення не скаче, нічого не викручує. Все добре, все хорошо. Але кожен із нас стикався з такою бідою, можна сказати, коли болить зуб, правда? Ой-ой-ой. Здається, болить все тіло. А коли його, якщо почне там смикати, викручувати, то це не маєш куди подітися. Болить все тіло. І ми є церква Ісуса Христа, ми є одним тілом. І коли страждає один член, страждає все тіло, правда? Починає страждати все тіло, болить все тіло. Немає сили не робити, немає сили не молитися, не почитати Слово Боже. Попробуй почитати Біблію, коли болить зуб. Коли так, добре болить зуб. Не читається тоді Біблія, ні. Тоді біжиться, шукається якийсь порошок, якась таблетка, ще щось шукається, аби тільки не болів зуб, якщо це десь приблизно година десята-одинадцята вечора. Як так, то ще можна десь в лікарню піти вирвати. І ми, батьки, ми благословляємо на, на зло. Я згадую час, період, не так давно, чотирнадцять років. чотирнадцять років тому е, я згадую період, коли ми збиралися на молодіжне зібрання тут, на цьому місці, що був наш старий дім молитви. Е, був білий день, було видно. Це було, ну да, це був приблизно місяць травень чи червень, десь так. Ні, це було літо. Це було літо, це вже було після заручин. І я зі своєю майбутньою жінкою, ми відійшли від дому молитви і пішли сюди, до автобусної, до магазину, так сто п'ятдесят метрів, тут недалеко. Це був білий день.
Ми йшли обоє в магазин. І нас перестрів брат з церкви. І він задав нам таке питання. А чому ви ходите двох? Я кажу, а з ким нам ходити? Ну, а де третій? Ви знаєте, до чого доводять потім такі уєдинення? Знаєте, я зараз це починаю розуміти, коли вже трошки прожив, коли вже трошки маю своїх дітей. До чого може приводити такі прогулянки? Спочатку вдень, а потім вночі. До чого вони можуть штовхати молодь? І до чого я хочу довести? Бог не помінявся, ні. Але зараз не пройшло багато часу, вже не дві тисячі років. Пройшло чуть-чуть. Ми бачимо зовсім іншу переміну в церкві Ісуса Христа. Коли починають боліти там, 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 і все. І починаються проблеми. Починаються в організмі проблеми. Але проблема починає вирішуватися не там, де вона повинна вирішуватися, але зовсім в другому місці шукає. І ми, коли бачивши це і розуміючи, що Бог в слові він не помінявся, що якщо Бог сказав, що для нього це мерзость, це не угодне, це не потрібне, він і зараз не скаже, що ні, так робіть. Ні. Бог скаже, я незмінний. Я вчора, сьогодні навіки, я такий самий, я не міняюся. Якщо моє слово тут сказав так, то і тут воно буде амінь. Але сьогодні ми, коли бачивши, як наші діти, вони починають сходити з шляхів Господніх, і ми можемо казати, йди, хай тебе благословить Бог. І таким чином ми обрізаємо крила церкві, і потім воно до чогось доходить, знаєте. Коли я бачу, що моє чадо, воно поступає не по Слову Божому, і я його благословляю, я лишаю церкви сили, щоб молитися за цю дитину. Це може довести до великої біди, не дай Бог, звісно. Але слово, яке ми говоримо, воно має силу. І ради того, щоб я міг би благословити свою дитину на добро, як це зробив Ісаак, який благословив Якова, я її можу благословити зовсім на інше. І як я потім буду плакати, ридати перед Богом, Бог скаже, ти ж її сам благословив. Як? Що? Що ж ти зробив? Брати і сестри, знаєте, таке воно глибоко закопане є. І його ніхто не хоче виносити на світло. І я дуже не хотів його виносити на світло. Але Дух Святий мене вже дві неділі побуждає. Вже Господь мене побуждає говорити про цю, про цю річ, тому що, ну, в кожного з нас є діти, в мене ростуть діти, в кожного із нас. І рано чи пізно вони будуть виходити з дому, хтось вже вийшов з дому, вони будуть Не будуть під нашим наглядом, контролем, вони будуть вести самостійне життя. Знаєте, як добре було б наставити дитину ще з молоду, зрання, щоб і далі сказати: добре, дитино, хай тебе Бог благословить, отак і поступай, як ти робиш. Чи сказати: дитино, так неправильно, я не можу тебе благословити. Твоє життя, твоя поведінка, вона є противоречивою Слову Божому. Ти понесеш в житті урон, а не благословіння. І вертаючись до цього служіння, яке ми сьогодні маємо, знаєте, кров Ісуса Христа має силу, Слово Його має силу. Що? Каже, очистить від всякого гріха, обмиє від всякого гріха. Але коли кров Ісуса Христа перестає мати силу в моєму житті? Страшні слова. Кров Ісуса Христа може не мати сили в моєму житті. Каже Павло, хто їсть і п'є недостойно, той що? Виновний проти тіла і крові Господньої. Коли я сьогодні, бачивши, що я роблю зло, і я його не лишаю, але я сьогодні приходжу до спомину, воно не буде давати мені якоїсь користі, я не буду мати життя в собі, навпаки, я буду викликати на себе осуд. Кров Ісуса Христа, яка мала б мене сьогодні очистити, яка мала б мене сьогодні обмити, яка б мені мала б дати новий поштовх, щоб я йшов, і слова, які були колись у нас написані над дверима, іди і більше не гріши, вони не мають на мені сили. Тому що я сьогодні приймаю, бо сьогодні неділя, сьогодні перший тиждень місяця, перша неділя місяця. Всі приймають, і я мушу прийняти, я маю прийняти. Брати і сестри, так не має бути. Слово, воно має силу, кров Ісуса Христа має силу. Але тільки тоді, коли я добровольно згодний прийняти. Коли я добровольно згодний віддати своє серце Ісусу Христу, щоб його переміняти. Віддати своє життя. Відкрити, відкрити трошки своє серце, щоб там не було тих темних кімнат. Знаєте, як є будинки, там кухня, там вітальня, там спальня, там є велика кімнатка. І є комора, яку рідко коли хто відкриває. Маленьке таке віконечко, ледь-ледь туди світло пропадає, є комора. Я колись пам'ятаю, в баби нашої була комора, там завжди темно щось було. Вона як білила з надворі ту хату, те вапно попадало і на те віконечко, воно там було двадцять на двадцять чи тридцять на тридцять. Вона його якось і забілювала, і там завжди в тій комнаті було темно і сиро. Вона рахувалася коморою. Брати і сестри, щоб в нашому житті не було цих комор.
Поки ще ми є на цьому місці, поки ще ми є живі, ми можемо відкривати наші серця перед Господом, поправлятися, сказати: Господі, от дійсно, тут я був неправий, тут я була неправа. А тут я вже произніс це слово. Господі, хай так не буде. Брати і сестри, зважаймо, зважаймо на слова, які ми говоримо, зважаймо на життя, яке ми живемо, зважаймо на поступки, які ми робимо, коли будемо протягувати руку до тіла і крові. Павло застерігає з такими, хто так робить. Каже, через то багато з вас немощних, больних і немало вмирають. Хай боронить Бог, щоб ми ставали супротивниками тіла і крові Господньої. Бо це говориться до народу віруючого, не мирських, ні. Це ті, хто є в церкві, хто протягує руку до спомину, хто призиває ім'я Ісуса Христа, Слово нас застерігає. Якщо я хочу, щоб кров Ісуса Христа і тіло Ісуса Христа робило в мені якусь роботу, я повинен також робити якусь роботу. Але якщо я сьогодні по обичаю, якщо я сьогодні, бувши мирським, тягну руку до святого, воно не принесе мені користі, воно не матиме мені сили. Я буду робити це всього-навсього на осуд і все. Так, знаєте, коротенько так дав Господь таке слово, хотів поділитися з кожним із нас, бо воно для нас воно дуже буде корисно, щоб ми зважали на це слово, щоб ми вчилися від цього слова. Ми будемо дякувати, ми будемо молитися до нашого Бога, а йому віддаємо всю славу на віки вічні. Амінь.
Амінь.